Побігла в садочок за малою, бо ми в Дніпрі живемо, і нас з цього року тільки у жовтні відкрились садочки, десь з середини. Все, весь той час ми всі сиділи в хатах, не, нікуди не ходили. Школа почалась з вересня, і ми теж ходимо, на онлайні не сидимо, а садочки з жовтня. Ось і працюють вони з восьмої тридцять до дванадцятої тридцять. Ось я тільки відвикла, трошки скупилась, вже треба бігти. А прийшла додому, щось поробила трошки, вже треба бігти забирати. Жіночка йшла, так подивилась на мене. Так а що, зараз і онлайн-чати, і все, і голосове можна в інтернеті спілкуватись, дивитись друг на друга, один на одного. Ось, отакі справи. На працю ти вийти не можеш, вони безкоштовні зараз, але ну, тільки фонди ми здаємо і все. Бо харчування нема. З собою є у них тривожний такий рюкзачок, там лежить їжа, тільки печиво можна, яблука, банани не, не можна, бо гепатит був, ходив тут у нас. Ось, там зложена ще водичка і е, перезмінна, перезмінний одяг. Вдруг там щось трапиться. Сховище у них там добре, все там зроблено, ще й батьки поробили трошки всього, все поприносили, коврики, такі килимки, з кусочків, з пазлів поробили, лавки помалювали це все, пофарбували. То й так живемо. Усім привіт, добрий ранок. Старший вже пішов до школи, мала сьогодні не пішла. Приведемо себе до ладу. Оце такий в мене крем, крем е, Білосніжка. Відбілюючий денний. ес пе еф двадцять, це Біокон. Шикарний. Крем просто. Склад. І масла там є, і все. Мені дуже подобається. Намного краще, ніж у ті всі корейські креми. Я не знаю, мені не підходять. Я потім вам покажу. Все те в мене є, все купляла. М, Воно не те. Я не знаю, може комусь воно і підходить. Так, прямо на крем. У мене такий наборчик Ламель Бро Інста. Тут ось такі два кольори і е, цей віск. Але я ним не вмію користуватись, щось мені не подобається. І прямо на той крем трохи приліпимо брови. Хопа! І вже брови є, так? Перша, друга. Я не знаю, ці олівчики, а як вони? Ці дівчатка роблять брови олівчиками, я не люблю. Воно липне, потім погано змивається. Я оце тіні я приліпила на крем, і вони тримаються цілий день, і навіть якщо десь нирнути чи пірнати, і вони е, ну, не швидко змиваються. Я навіть і на пляж так ходжу літом. Ось так. Так, по поводу е, кремів.
Ось такий був дуже файний бі бі крем, але він же ж білоруський. А зараз після повномасштабного вторгнення Біл- Білорусь вже допомагає Росії, тому більше нічого не завозиться, але він дуже добрий, він так підлаштовувався під колір шкіри, він мені дуже підходив. Оце в мене остання баночка. До кінця цього року треба використати. Треба було ж мені щось шукати інше. Е, Тільки він в мене був один, бо все те мені не підходило, не Евелін. Так, і знайшла я оцей бікрем L C F. Просто шикарний, просто. Моє кохання. Тут воно все вироблено в Китаї, але S P F тридцять. І оцей же Smart Skin, але мені здається, тут е, с- такий світлуватий колір. Будемо змішувати. Ось я беру Одне натискання того Smart Skin, він світліший. Змішуємо з цим темнішим. Він мене під- м, Тут в мене тон, зараз я вам скажу. Тон другий. Я ще куплю собі світліший такий. Шикарний просто. І це ж я шукала у Єві заміну у цього кремушу. І отаких я тоді два взяла. Glambee Correcting Find. Це в мене колір. Хто його знає який? Ось, тон нуль три. Він мені по м, кольору підходить, але він по текстурі якийсь сухий. У мене шкіра нормальна, склонна к сухості, і я не можу е, користуватися дуже сухими, бо їх він, е, видно на шкірі, їх прямо вони, ну, видно, що десь там щось намазюкало. Оці два я змішую, що я. Так, і мажемо прямо пальчиками. Оп. На око заходимо. Щоб то затінтувало там все. Знаєте, щось цей ламель мені не дуже подобається. Він якийсь жирний. Може, він зараз усядеться, але щось не то. Я не знаю, вони так хвалять, хвалять, вічно як купиш, блін, яке і що розумієш, що тобі то не подх- не підходить, але увесь Ютуб піщить, всі кажуть, таке файне, таке файне. У мене скільки таких отам стоїть, е, стоїть гівна, що мені не підійшло, що всі піщали таке добре, таке добре. Ну не знаю, я оце змішала той Smart Skin і оцей L C F. L C F, він так, він добрий, такий файний, ні пори не підкреслив, нічого. Я бачу, що цей Smart Skin все підкреслює, прямо все вилізло наружу. Не подобається мені. Не знаю, як вони. Їм всім подобається, але в мене такі, може, так на камеру не дуже видно, а в, в життю дуже видно, що тут пори такі стали великі. Оцей, так, до сих пір пищать, що це такий файний е, цей тональний крем. Купила ще два роки тому. Стоїть і стоїть, я не можу ним. Його в мене дуже видно на шкірі, дуже він нефіга не той, прямо усі лущинки видно, усі то нічого не підлаштовується, і всі пори видно. Я не знаю, по цих рекомендаціях, якщо, то я розумію, що то не моє взагалі, не моє. І колір мені це підходить, і все підходить, але ні. Я вже так і не купую. Оцей куплю світліший, буду змішувати, і буде мені щастя. Оцей він навіть взагалі кращий, ніж оцей. І підла, і підлаштовується він, і, і його не видно на шкірі, ти його не відчуваєш. Запах приємний. До речі, у цього дуже приємний запах, прямо як кремушек з дитинства. Так, ну що, оце мій денний макіяж завжди. Оце так і все. Оце то ще трошки візьму, може, оці сінці трошки треба замалювати. І все. А ще колись піщав теж весь Ютуб, але це білоруський, ну, як є, треба використати, але вже нового не купляємо.
Ось що так, тут-тут і все. На кожен день нічого я не роблю, а оце так можна ось і ось. Хайлайтер. Всі ж піщать від цього, треба ж блистіти. Хопа. Я не знаю, видно вам, не видно. Ось отак прямо на всі, на всю повіку. І ось і уголок. Тут теж так. Хопа, оп. І тут він схватується, його швиденько треба чик-чик-чик. Можна ще взяти складочку ту зафарбувати. Але нехай так і буде. О, все. Камера так всі недоліки не приховує ніфіга. Треба якісь налаштування робити. Не подобається мені, дівчатка. Ну все. Ну і все. Я хотіла вам показати, як я шукала заміну цьому. Знайшла в Єві отакий. Він майже такий же. По складу майже один в один, теж тридцять мілілітрів, ес пе еф п'ятнадцять. Але це вже робить київська якась фабрика. Дюб. Так, зараз скажу, Київ, так, київська фабрика робить. Але ні, цей колір він такий рижуватий, жовтуватий, і мені не підійшов. Оцей, він, вони в одному кольорі, і цей підлаштовується, він такий як сіруватий, але підлаштовується добре під кольор обличчя. А оцей ні. Може, я когось е, обережу від цієї покупки, щоб не тратили гроші. Він недорогий, але на хіба? <laughs> На хіба, якщо не то щось. Ось так. Так, а зараз готуємо червоний чай для діток. Такий у мене чайок родзина, я купила його в А Т Б, тут сто пакетів. Він такий червоний, малина і ця журавлина, напевно. Я, він такий не дуже, щоб забарвлений, але я його кладу три пакети. Та я вам показувала, я купляю в, в Аврорі отаке каркаде за тридцять чотири гривні, тут сімдесят грамів. Мені надовго вистачає. І ось його ще теж насипаємо. І тоді е, дуже красивий червоний колір у чая буде. Ось так вже заварився той червоний чай, десь, ну, такий об'єм я заварюю, щоб на один-два дня стало, бо потім він е, пропадає. Він дуже красивий колір, це заварка, і насичений такий смак, мені дуже подобається. Так, сьогодні будемо готувати ще грибний суп, ось такі грибочки у мене є. Свекровь нам присилає з Карпат. Ось так накладу їх. Їх треба, вони ж сухі, їх треба замочити. Так, ну так, стане на суп, ще може трошки. Один цей такий великий. Тут і лисички попадаються, і білі, і підберезники. Це, напевно, багато. Так, бо вони дуже концентровані. Так, заливаємо то все водичкою і лишаємо набухати. Хвилинок на двадцять. Так, дівчатка, ось гриби оці, що ми замочили, хвилин через двадцять пожмакали їх трошки, не сильно. Потім в водичку, водичка закипає. Усе це знімаємо. Закипає у нас водичка. Кидаємо картоплю. Це оригінальний рецепт з Карпат. Кидаємо картоплю і ще зажарку. І все. Ще вони потім ем, додають е, сюди домашню сметану. Але в мене не нема домашньої, то у нас магазин, кожен у свою тарілку вже додає. Ще отаку, дівчатка, беру ікру горбуші. Вона, е, це не справжня, та, імітація. Але вона файна тут і по складу, я склад той е, читала. І тут взагалі всього сто двадцять одна кілокалорія на сто грам.
Уявляєте? А тут у цій упаковці двісті п'ятдесят грамів. То можна їсти її за очі. М, краса. Так, оце ми заходимо в дитячу кімнату. Оце матове скло, і воно таке залапане, і нічого не допомагає. Ось у нас тут двохярусна ліжко, віконце, це він займається. Це ось шкаф робили ми. Е, перед війною ми зробили цей шкаф. Е, ну, щоб дешевше було, просто самі зробили цю конструкцію, чоловік зробив. І треба було просто заказати сюди двері і туди панель. І все, і красота. Краса. Але е, почалась війна, і вже якось вкладати в це гроші. Фіг його знає, що буде, будемо чекати. Так, оце така фігня рекламували в тому в інстаграмі, але я загуглила і купила за шістдесят шість гривнів. Син там дивиться усякі ці. Оце ліжко, воно було якось, це типу бильчик був. Але ми такі широкі взяли матраси, ну ін-, інших не було, напевно, сюди. І оце вийшло високо. І чоловік оце зробив отаке бильце сюди, що воно знімається. Як треба поміняти постіль чи лад навести, то знімається це бильце, а потім одягається на місце. Отак, зараз ми. І зараз воно як гепне. Ось так. У мене тут синок любить складати всі свої речі. Боже мой, боже, що тут твориться. То прибирати можна тільки, коли його нем-, нема, бо так він не дає нічого звідси обрати. Так, приберемо все це. Все, одіяло це. Це в нього було день народження, я йому зробила, і йому так подобається, що ми навіть не знімаємо. Так, боже, то не носки, чого тут таке нету? О, так, все. Зараз міняємо постіль і на першій теж. Тут для малої ліжко, але вона тут не спить, спить вона з нами до сих пір. То хворіє, то ще щось, нехай спить з нами. Так, ось все, е, змінила йому постіль, все застелила, поприбирала. І ще у нас тут такий ролет, там бесідка чоловік робив. Так, ось хотіла вам показати, колись десь три чи чотири роки тому купляла на Аліекспресі отаку гірлянду. І ось о, воно як... Е, від неї є пульт, можна її навіть у високу розетку втикати, а потім виключати, вона виключається на той режим, що не горить. Оце дуже-дуже нам удобно було. Було так. І оце, як дуже вона нам згодилась, коли, е, вирубали світло, коли ми без світла ту зиму всю сиділи, і вона від пауербанка, і тут як днем, д-, як у день було, і дуже файно горіло. Ну, в неї вісім режимів. Ну, ви ж всі знаєте. Просто ось такий лайфхак, що у нас завжди у ді-, у дитячій кімнаті було світло, і від пауербанка вона там увесь вечір працювала і майже його не з'їдала. Так що так. Так, все це я кхм, зробила цей верхній, зараз нижній, теж це треба поміняти і порядок навести. Лад. Так, ну що, перебрала я і цю постіль, ось. О. В неї не було дня народження, але їй треба, як і у старшого, щоб теж було оце. Тоді ми купили їй, приліпили ще такі зірочки, щоб в неї все тут було дуже гарно, ці відпадають увесь час. Так, оце все. Я хотіла вам показати подушку, таку нам бабуся подарувала. Це така панда. Вона так розкладається і подушка. А можна її так сложити, і буде панда. Отак защіпається вона. І буде іграшка. З собою в подорож. Отак, добре. Така подуха. Так, зараз тут ще лад до кінця. е, А оці наліпки, бачите, ось, о, ось, о, це і на Аліекспресі такі є, але це у цей раз були на Новий рік в А Т Б я купляла. Теж ми приліпили, оце там теж там оці бабочки, Все. І це ще в нас є такий комплекс, вони займаються, тут висять кільця, канат. Там є сходи, але ми їх туди замотали, бо тоді старшому тут неудобно заходити, не дуже зручно. Ось омат, ми його зложили, бо він так тут дуже не поміщається. Усе це, бачите, яка грязь, треба пилісосити, все це вимивати. Оце там е, килим стоїть. То як дуже холодні зими, ми його розматуємо і тут їм, щоб уся кімната була в килимі. Тоді вони тут добре грають, але він такий ще совдеповський, цей е, шерстяний, і як його просто погано е, вимивати, вичищати, пилисосити. Я така зла була, свернула його нафіг і запихала туди е, в кут. Я думаю, може, ми його піднімемо на чердак, але доки тут стоїть, доки зима не скінчиться, на літо запихнемо. Так що так. Так, отак це вийшло. Дуже багато в нас м'яких іграшок. Отут я їх поскладала, я б їх всі викинула чи кудись там в пісочницю занесла, нехай діти грають. Але вона їх так полюбляє, то я не можу нічого з ними зробити. Оцю подушку сюди, оці всі подушки. Оце ще є тут знизу, ай, він так по-дебільному відкривається, шкаф для зберігання. Тут постіль і іграшки, про які забули. Оце, думаю, поки доки тут ніхто не спить, приберемо ці подушки, і це все одіяло сюди, і тут просто буде як диванчик, щоб сидіти. Якщо тут ніхто не спить, так? Ось так. Ось така пляма. Розібрали я дитячу зробили. Бо вона там не спить. Отака от пляма. Зараз будемо з вами пробувати. Значить, у мене є такий кисневий відбілювач. І ось такий відбілювач з Аврори я купувала за вісімдесят дев'ять гривень, тут п'ятсот грамів. Напевно, будемо оцей кислородний, зараз отак посипемо. Це, напевно, дуже багато. Трошки я надібрала, отак лишила. Зараз заливаємо гарячою водою, боже. І будемо дивитись, потім я вам покажу, як буде результат десь через півгодинки-годинку. Все, воно шипить. Боже, майже одразу все відійшло. Ви бачите, як відходить? М-м, працює. Я навіть не знала, відстирається чи ні. Бачите? М. Фу. Угу. Працює цей відбілювач, зараз його сюди. Ще трошки ось так зробимо. Зараз ще кипяточка принесу. Працює, дівчатка.